А я до вас знову із відео. На цей раз будемо пробувати оцю штучку. Єдине, що я її трошки вже тестував у себе в квартирі, вона встановлена в якості такого маячка інформаційного. А зараз я хочу просто перевірити, яким же чином нормально можна в неї вставити оцю ес ді-карточку, так, щоб можна було користуватися записом відео і потім його витягувати з неї, як це все буде працювати. Тому що, ну, клауд від них дуже дорогий, якби не хочеться мені його використовувати, а так в якості просто відеонагляду, щоб просто подивитися без запису, ну це тоді безполезна штука, правильно? Треба, щоб була можливість зняти. І от дивіться, перший цікавий момент. От в цій камері, отак от вона виглядає в нормальному вигляді, так, в робочому режимі. А бачите, аж під шляпку туди вони засунули отаку кришечку, яку можна відкрутити. Тут є кнопочка Reset. Два болтики, знову ж таки, відкручуєте і попадаєте в отаку оту штуку. Тут у нас, власне, і живе слот під microSD карточку. Отже, буду вставляти, ну, чіпляти до стінки, налаштовувати і будемо дивитися, як же ж воно працює. Щоб її включити, треба її для початку повісити. Ну, тут кронштейнів вистачає, як бокові, так і можна е, верхні задіяти. Тут без різниці, в мене вона на бокові сяде. От, і після того, як це буде зроблено, бачите, тут збоку є такий кю ар-код. По кю ар-коду її можна додати, в принципі, до, до, до свого додатку imou Life. От тут є кю ар-код, щоб його скачати. І я також чув, але ще не пробував, що можна ці камери також підключати до е, середовища Ajax. От що мене і, власне, цікавить. Е, буду пробувати, як це буде працювати. До Ajax, в принципі, можна додавати будь-які камери. Е, тут є, бачите, їх і серійники, і, ну, і купа інших деталей. Єдине, що е, кажуть, що imou це Dahua, тобто це такий відомий світовий виробник, насправді, камер відеоспостереження, але ніде я не знайшов, принаймні на даний момент, ні в інструкції, ні в описах, а де ж, власне, знаходиться логін-пароль, тому що доступ до камери завжди має бути захований за логіном і паролем. Можливо, десь до сервісу треба буде писати, а можливо, а можливо, є якісь коди підказки в інших місцях. Буду шукати. Отже, поки ставлю і пробую запустити з, е, з карточкою пам'яті, подивитися, як воно відпрацьовує. Зверніть увагу, натикали кю ар-кодів куди тільки можна. І на саму камеру, і на адаптер. До речі, в неї отут от такі виходи, можна підключити прямо і адаптер, і Ethernet. От, е, так що включаємо.
Момент істини. Подаю живлення на саму камеру. Дивимося, що ж вона буде робити. Бачите, загорівся червоний індикатор. Мабуть, опитує себе зараз. О, пішла перевірка. Крайнє положення. Знайшла, відкалібрувалася. Повертається назад. Зелений індикатор, значить, готово до роботи. Ну що ж, дивлюсь налаштування, треба тепер її приєднати до, до додатку, щоб нею можна було керувати. Встановив я попередній додаток. Треба в нього зайти. От, і нова камера, бачите, в мене одна вже є. Нова камера додається, просто тиснувши на плюсик. Scan кю ар-код. Далі відкривається сканер. Ну і треба навести на один із е, таких от кю ар-кодів. Зараз вона його знайде. І моментально піде процес ініціалізації. І треба далі проклікати по меню, щоб було увімкнений Bluetooth, переконатись. Там далі треба буде ввійти в режим парування. І також, якщо не помиляюсь, так, подозволяти, ну, мається на увазі, щоб всі дозволи Wi-Fi надати, паролі ввести, дати їй можливість залогуватися. Ну і от, от відбувається коннект до серверів iMOU. Це штука так виглядає, що триває довго, але от <laughs> дуже цікаво, дойде зараз до десяти в такому повільному режимі, а тоді клац і взлетить до дев'яноста дев'яти. Ну, така логіка роботи. Нічого страшного в цьому немає. От камера вже додана, тут ви її переназиваєте, як вам потрібно, як хочеться, хоч назвіть її камчик, хоч камеруська, як завгодно. У мене, до речі, найменша мала називає її камка. Ну, дитині півтора роки, то от у нас є така камка. Думаю, так в результаті їх, мабуть, і назвемо. А, погоджуєте цю назву. Що далі? Далі треба зайти і повключати відповідні формати, щоб вже ж було коректно і зручно вам е, розуміти дату, місяць, час. Стандартні налаштування, нічого воєнного. І вона додається, е, пропускаємо ці всі yearly плани, це все зайве. Це iMOU, звичайно, що хоче з вас брати щомісячну підписку або щорічну гроші за це. Не потрібно вам цього. Відмовляйтесь від всього, все кенсельте, later, пізніше. Не треба, воно прекрасно працює без цього. І от як тільки це все пройдете, от бачите, я ручкою махаю, все, камера вже включилася, вже її видно, вже все нормально. От, ну, а далі трошки я погрався, поклацав з налаштуваннями і покажу, що в результаті Що виходить, як можна їх налаштувати. От дві камери у мене паралельно стоїть, одна, правда, вони в зовсім різних місцях, <laughs> хоча об'єднані в один формальний будинок, так? Але вони встановлені в зовсім різних місцях. Ем, от. І можна, от бачите, внизу там є така полоска режим управління повністю. Тобто сирену включити можна, вона реально вона голосна. Ви можете віддалено її активувати, з будь-якого місця, де у вас інтернет є. Ви можете записувати відео. О, до речі, треба поміняти на роздільну здатність, бо два ка це трошки, от чесно, забагато. десять вісімдесят з головою, повірте. От, можна записувати ці відео, вони моментально появляються, ви їх можете зберігати. Це якщо карточка вставлена. От пам'ятаєте, я карточку вставляв з самого початку. А якщо карточки немає, то цієї функції у вас не буде, воно не працюватиме. Ну і найцікавіше, камерою можна крутити. Вверх, ну вверху там червона полоска вискакувала, бачили, може, от зараз ще раз повторю. Оп, зверху червона полосочка. Це означає, що це верхнє положення максимальне, більше вона вже не може. Ну, але вправо, вліво, будь ласка. Вправо, вліво, от я сижу тут рядом трошки нижче. І собі з телефона просто красиво управляю камерою. Класно, все нормально працює. Все адекватно, все класно, все, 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 все чудово. Ну і продовжую гратися, керувати. Треба її виставити. До речі, там такий цікавий повзунок. Можна як одиночно тицяти на кнопочку, і тоді вона легенько дергається. От як бачите, як зараз я так і точні більш налаштування. А можна оцей прямо центральний шарик було в сторону совувати, і воно теж буде працювати. Важливий момент – налаштування флешки. Перший раз я це роблю, ще цього не, ще туди не лазив, от вона є. І тут я помітив цікаву річ. Є така штука, <laughs> як Scheduled Recording, бачите? І ви можете записувати відео, <clears throat> ну, звичайно, що не потрібно в високій якості, достатньо буде абсолютно стандартної. От, і можна налаштувати, спрограмувати запис по днях. З, кон-, з, з якоїсь конкретної години по якусь конкретну. Це насправді дуже-дуже круто. Ну, само собою, що відформатувати флешку потрібно, бо вона використовується лише вперше і буде жити, дружити з цією камерою. До речі, про флешечку. Я її купляв на Алі. Дуже не, дуже недорого, два долари буквально обійшлася за двісті п'ятдесят шість гігабайт, як бачите, її обсяг. І, ну, знайдіть мені ту флешку за, за два долари. Ну, серйозно. Якби дешева ціна, що тут скажеш. Вміють китайці деякі речі робити добре і недорого. Так, а, ну, що далі, що далі? Ага. Е, бачите, тут можна теж будинки налаштовувати. В мене зараз один My Home, але е, по великому рахунку можете створювати стільки, скільки вам буде потрібно, залежно, яка у вас стоятиме для цього всього задача.
Важливо, хочу ж показати, як, як виглядають деякі елементи, от, скажімо, з іншої камери, яка в мене вже працює якийсь час, чисто для тесту стояла, але вона без флешки. От бачите, вона кожен раз детектує певну особу. Вона висить в коридорі собі, і коли хтось там проходить, он, наприклад, там зараз побачите, ну, повідомлення тому що немає, он мале якраз пробігало, от камера його зловила, але відео не записала, бо в ній флешки немає. Ну, а клауд у мене відключений, звичайно, що поставивши флешку, це питання буде, буде знято.
Знаєте, що мені подобається в цій камері? В неї є режим смарт-трекінгу. От я відійду, вона мене зараз задетектить, включить фари, прожектори, бачите, виглядає як маленький дроїд. Це тому, що я так в налаштуваннях виставив. І вона буде за мною зараз слідкувати, за мною буде повертатися. Бачите? Я от, наприклад, сюди присяду, вона на мене повернеться. Я піду сюди в сторону догори. Вона знову ж за мною буде вести. Це режим смарт-детекту. Можна, звичайно, ці фари-прожектори виключити, залишити їй лише е, такий собі інфрачервоне освітлення, так, е, і теж буде, вона просто не буде себе підсвічувати, не буде показувати, що вона тут є. Але для вулиці, я думаю, от, наприклад, це, це, це саме шикарний варіант. Я думаю, я так, саме так їх і буду використовувати. Камер таких у мене дві. Повішу одну з одної сторони будинку, другу з другої сторони. І повністю налаштую потік. До речі, вставивши, після вставлення ес ді-карточки, вона почала записувати відео, можна навіть записувати в режимі двадцять чотири на сім з подальшим перезаписом. Ви потім можете передивлятися, воно підсвічує події, коли конкретно було помічено якийсь рух чи якісь зміни. От, і, відповідно, можна буде таким чином передивитися, записати і так далі. Тому штука корисна, рекомендую, буду, буду монтувати на постійно в інше місце.